Новина про смерть італійського модельєра Джорджо Армані була очікуваною і раптовою водночас. Модельєру було дев'яносто один рік, він хворів і в червні змушений був пропустити показ своєї групи на тижні моди в Мілані. Свій модний дім Армані заснував у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, почав з чоловічої, потім жіночої колекції. Згодом під брендом Джорджо Армані виходили одяг, взуття, парфуми, меблі та годинники. З безмежним сумом Армані Груп оголошує про смерть свого творця, засновника та невтомної рушійної сили Джорджо Армані, йдеться у заяві модного дому. Великий модельєр народився в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Свою трудову діяльність він починав в якості вітриніста в універмазі. Пізніше працював дизайнером модного дому Ніно Черутті, а в сімдесят п'ятому заснував власний бренд. Один з найбагатших людей Італії мав лише три роки медичного університету і природне відчуття стилю. Армані пішов із життя, як завжди хотів, працюючи. Останні дні він присвятив підготовці до показу двадцять восьмого вересня з нагоди п'ятдесятиріччя його кар'єри. Показ, скоріш за все, відбудеться, але вже без Джорджо.